Проблеми В П О, чимало скарг від переселенців з усіх регіонів країни надходять чи не щодня. Тож, аби розглянути умови проживання людей, які вимушені були евакуюватись із власних домівок, та поспілкуватись з ними, на Хмельниччину з робочим візитом приїхала тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради України з питань захисту майнових та немайнових прав внутрішньо переміщених та інших осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ми приїхали зараз сюди вже тимчасовою спеціальною комісією, щоб попрацювати тут декілька днів. Головне питання, з яким ми в принципі приїхали, це питання житла. Ми розуміємо, що питань багато і по медицині, і по працевлаштуванню, і по навчанню дітей, садочки, школи. Але головним питанням, яке, скажімо так, для людини ставить крапку в питанні залишатися тут чи їхати, не дай Бог, за кордон, або ще найгірше рішення, яке може бути, і таких рішень з кожним днем у людей, на жаль, все більше і більше, це повертатися на тимчасову окупацію, але до себе додому, там, де є житло. Так ось саме питання житла ми зараз розглядаємо по області. Ситуація, ну, мені здається, виглядає більш-менш нормально в місті. Ми вчора попрацювали, багато зауважень.
Наразі в області проживає близько сімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, майже три з половиною тисячі людей поселені у державні комунальні заклади. Зокрема, у п'ятдесяти дев'яти функціонуючих місцях тимчасового проживання мешкає дві тисячі осіб, у місцях колективного проживання тисяча чотириста, решта шістдесят п'ять тисяч у приватному секторі.
Більшість розселена в Хмельницькому районі, це сорок дві тисячі сімсот тридцять одна людина. Найбільше це Хмельницький, звісно ж, найбільша територіальна громада. Кам'янець-Подільський понад тринадцять тисяч, Шепетівський район понад дванадцять тисяч. Кількість В П О, які отримують щомісячну допомогу, становить сімнадцять тисяч триста одна особа, і у вересні дві тисячі двадцять четвертого року було виплачено допомоги на суму майже шістдесят мільйонів гривень.
Обговорюючи тему розселення цієї категорії людей, виникає чимало проблемних питань, адже спеціально виділене та облаштоване житло є. Втім, людям, які вимушено втекли з власних домоволодінь через війну, доводиться платити за нього кошти.
Приблизно до тисячі двохсот гривень з чоловіка. Плюс освітлення і опалення.
Проживають у виділених спеціальних кімнатах та квартирах для В П О і сплачують, крім комунальних, ще й додаткові витрати за різні послуги.
Я, чоловік, троє дітей і моя мама. І ось ми платимо шість.
шість двісті, п'ять двісті вісімдесят сім.
Прикладів таких додаткових витрат для переселенців в Україні чимало. Балансоутримувачі приміщень пояснюють збір коштів довгим надходженням компенсації від держави та відсутністю резервів у місцевих бюджетах на покриття таких витрат. Ці проблеми є і на Хмельниччині.
Дві групи, які безпосередньо оглядали М Т П та інші місця проживання, з'ясували, що там, ну, взагалі вимагають від людей тисяча двісті Гривень за так звану прибудинкову територію. Е, Ну, е, при тому, що всі ремонти, все облаштування було здійснено за кошти міжнародних партнерів.
На зауваження комісії та скарги внутрішньо переміщених осіб влада на місцях оперативно відреагувала, пообіцяли усунути ті порушення, які виявили під час моніторингу.
Влада запевнила, да, пан Михайло сьогодні, дякую вам, що ви сьогодні, і е, голова соцзахисту міста, дякуємо також. Е, пообіцяли, що там будуть всі ті моменти, на які ми звернули увагу. Рука міської влади туди добереться, да, і наведе там порядок всюди. Тим паче, що ми вже вчора почали отримувати від звичайних людей подяку за те, що почалися зміни.
Тож, аби не виникало додаткових витрат для вимушених переселенців, житло, яке надається їм для перебування, має бути внесено до переліку місць тимчасового проживання, відповідно і подані всі документи на компенсацію за комунальні послуги цієї категорії людей.
Якщо ми говоримо про місця тимчасового проживання, то сьогодні в країні є в резервному фонді, і ці кошти держава, Кабінет міністрів виплачує всім закладам, які розміщують внутрішньо переміщених осіб за комунальні послуги. Держава виплачує, але не всі ці заклади хочуть подати ці документи. Держава готова компенсувати усім місцям тимчасового, головне зазначу, також приватним закладам, які розміщують людей.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.